Килимок для занять йогою має форму прямокутника. Його ширина три п'ятих метра, а площа одна ціла дві двадцять п'ятих метра квадратного. Якою ж є довжина цього килима? Для того, щоб відповісти на це питання, нам потрібно пригадати спершу формулу площі прямокутника. І тут все доволі просто. Якщо ми маємо прямокутник зі сторонами А та Б, то його площа буде дорівнювати добутку сторін А на Б. Або ж, враховуючи, що ми знаємо площу і ширину, а нам потрібна довжина, ми можемо переписати це рівняння в такому вигляді, що довжина – це площа розділити на ширину. Так і зробімо. Ми знаємо, що площа одна ціла дві двадцять п'ятих метра квадратного, а ширина три п'ятих. Тобто потрібно це число розділити на три п'ятих. Ну і спершу перетворімо оцей міш-, оце мішане число у неправильний дріб. Це не складно, одиничка на двадцять п'ять то двадцять п'ять, і ще два двадцять сім, а знаменник, як і був двадцять п'ять, так і залишиться. І можемо одразу ділення перетворити в множення, адже ми знаємо, що якщо потрібно поділити на дріб, ми можемо помножити на обернений до нього дріб, тобто на п'ять третіх. Ну і щоб не робити зайвої роботи, можемо одразу поскорочувати все. Можна чисельник розділити на п'ять, залишиться одиничка, і знаменник розділити на п'ять, залишиться п'ять. А також можна скоротити на три. Тут залишиться одиничка, а тут дев'ять. Відповідно, ми отримаємо в результаті, що наша довжина, це ж ми, до речі, довжину шукали, так? Вона насправді дорівнює просто дев'ять п'ятих метра. Адже ми ділили метр квадратний на метр, ми отримаємо метр, тут все чесно. Ну і спробуємо перевірити, поглянути на це візуально, щоб переконатися, що відповідь, яку ми отримали, вона має сенс. Я для цього підготував таку решіточку. Так? І ми можемо припустити, що кожна сторона оцього квадратика, так, має в довжину одну п'яту метра. Отут одна п'ята метра, і отут одна п'ята метра, так, і далі. І у ширину також. Кожен, кожен оцей відрізок, він одна п'ята метра. В такому випадку оцей прямокутник, він має ширину якраз три п'ятих метра. Ну, бо одна п'ята, одна п'ята і ще одна п'ята. Так, тут все чесно. Загалом виходить три п'ятих метра.
А в довжину маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять п'ятих метра. Так. І як зрозуміти, якою є площа оцього прямокутника? Справді, потрібно спершу зрозуміти, що яка площа такого квадратика. Справді, площа такого квадратика буде одна двадцять п'ята метра квадратного. Так, і тут обережно. Річ в тім, що ця сторона – це одна п'ята метра, і ця сторона одна п'ята метра. І нам може хотітись сказати, що тоді площа одна п'ята метра квадратного. Ну, але це ж не так, бо площа – це добуток сторін. Якщо ми одну п'яту помножимо на одну п'яту, то ми отримаємо, що площа кожного з цих квадратиків насправді одна двадцять п'ята метра квадратного. І тут, і тут, і у кожному з них. Ну і, відповідно, нам залишається переконатись, що наша площа, так як за умовою, двадцять сім двадцять п'ятих метра квадратного. Ну і це не складно, у нас в довжину дев'ять клітинок, в ширину три, дев'ять на три, двадцять сім. Ну або ж можна взяти двадцять п'ять з них. Так. Ну, наприклад, там ось у нас ось двадцять чотири клітинки, так, три на вісім. І візьмімо ще, скажімо, оцю, так, це двадцять п'ять двадцять п'ятих. Отут у нас один метр квадратний. І ще дві двадцять п'ятих метра квадратного. Ну, тобто, все чесно.